Привіт, друже! Подивись уважно на екран і здогадайся, яка це крамниця? Тут є іграшки цікаві і багатства чималі, і машини, кораблі, екскаватор невеличкий, вертоліт, ляльки, звірята. Тут цікаво всім малятам. Це іграшкова крамниця. Давайте пограємо у гру «Так чи ні». Я називатиму ситуацію, а ви, якщо так можна робити, то плескайте в долоні, а якщо не можна, то тупайте ніжками. Ламати іграшки можна? Прибирати іграшки на місце можна? Колеса відривати можна? Ділитися кубиками можна? Давайте пограємо у гру «Чого не вистачає». Подивись уважно на картинку та запам'ятай розташування кожної іграшки. Якої іграшки не вистачає? Ляльки. Якої іграшки не вистачає? Барабана. Якої іграшки не вистачає? Кубиків. Якої іграшки не вистачає? М'яча. Якої іграшки не вистачає? Ведмедика. До зустрічі! Бувай!